Привіт! Пам'ятаю, що я не виконала одну свою обіцянку. А я обіцяла відповісти на питання, яку художню літературу краще почитати, щоб перейти на українську мову або покращити її. Хочу одразу акцентувати вашу увагу на тому, що якщо ви взагалі щось почнете читати українською мовою, це вже буде великий крок до вашої гарної та якісної української мови. Та якщо ви відкриєте твори найвідомішого кобзаря Тараса Шевченка, або звернетеся до поезії Ліни Костенко, або інших відомих українських авторів, ви відчуєте, що ці книги є не лише джерелом вивчення української мови, але й зможете насолодитися чарівним та цінним світом української літератури. Що почитати, щоб перейти на українську мову? Сьогодні мова піде про художню літературу. Тому зберігайте та діліться з тими, кому це буде корисно. Перейдіть до тексту, поцікавтеся.